Уявіть собі таку картину. Культура, яка одночасно летить у космос і повертається в минуле. Ні, це не наукова фантастика. Це абсолютно реальна історія української культури в пізньорадянський період, десь із середини 60-х по середину 80-х. Час просто неймовірних, шалених протиріч.
І тут одразу виникає питання, правда? Ну як? Як таке взагалі можливо? Як одна й та сама система може з одного боку стимулювати розвиток, а з іншого – жорстоко його придушувати? Саме в цьому парадоксі, власне, і криється ключ до розуміння цілої епохи.
Отже, давайте розбиратись. У період з 1965 по 1985 рік Українська РСР жила, скажімо так, за подвійними стандартами. На папері офіційно курс на прогрес, на розвиток, а в реальності тотальне посилення ідеологічного контролю і, звісно, нав'язування ідеї про єдиний радянський народ, що, по суті, було лише красивою назвою для чогось зовсім іншого.
І це щось інше мало цілком конкретну назву – русифікація. І тут важливо розуміти, йшлося не просто про мову. Ні, це була цілеспрямована політика витіснення української ідентичності, культури, історії, все це під соусом гасел про братню дружбу. Власне, без розуміння цього процесу ми просто не зможемо рухатись далі.
І от, мабуть, найяскравіше ця битва двох реальностей проявилася у школах.
Давайте почнемо з хорошого. Так, у 1966 році бац, і в республіці запроваджують обов'язкову 10-річну освіту для всіх. Звучить же чудово. Величезний крок уперед, до освіченого суспільства. А тепер давайте подивимось, що ж відбувалося всередині цих самих шкіл. Те, що ми бачимо, це ж не просто суха статистика, це, по суті, вирок. Уявіть собі, до кінця 70-х менше третини шкіл в Україні залишалися українськими. Понад 70% дітей навчалися іншими мовами, ну, переважно російською. Тобто обов'язкова освіта є, а от вибір мови, як бачимо, ставав все більш ілюзорним.
Але і це, знаєте, ще не вся картина. Є одна цифра, яка вражає, мабуть, найбільше. Нуль. Просто нуль. Саме стільки українських шкіл на той час залишилося в Криму і на Донбасі. Повне 100-відсоткове зникнення. Виходить, що прогрес в освіті став просто інструментом для стирання ідентичності.
І найцікавіше, що влада прекрасно усвідомлювала, що робить. От, наприклад, дисидент Іван Дзюба писав, що ці цифри були однією з найбільших державних таємниць. Тільки вдумайтесь, статистика шкіл як якась військова таємниця. Це ж кращий доказ того, що це була не випадковість, а цілеспрямована, свідома політика.
Але цей дивний розкол, він же був не лише в освіті. Ця історія про прогрес і одночасне придушування, вона сягала без перебільшення аж до зірок.
І це я зараз не перебільшую. Українські інженери тоді були реально на передовій світової науки. От літаки Антонова, вони ж били світові рекорди один за одним. Ракети, які розробляли в Дніпрі, це ж основа всієї радянської космічної програми. Це була справжня еліта світової інженерії.
Але от саме тут і починається той самий парадокс. Система з одного боку плекала геніїв, які могли створити ракету, але з іншого вимагала від них 100% лояльності і жорстко придушувала будь-яку вільну думку в інших сферах. От погляньте на цей контраст. Кібернетика, генетика, космос, будь ласка, а от історія, філософія, соціологія – ні-ні, туди не можна.
Особливо, звичайно, дісталося історії. Її просто перетворили на інструмент пропаганди. Ну, знаєте, ця офіційна версія про молодшого брата, який тільки й мріяв про воз'єднання, і будь-які факти, які цьому міфу суперечили, козацька державність, трагедії ХХ століття, це все просто стиралося з підручників, наче й не було. От так і створювалась альтернативна реальність.
Але знаєте, що найцікавіше? Ця система була страшенно неефективною навіть там, де, здавалося б, мала б бути сильною. Лише, уявіть собі, 15-20% наукових розробок, якщо вони не стосувалися військової сфери, впроваджувались у життя. Геніальні ідеї просто тонули в бюрократії. Тобто система вміла створювати зброю, а от покращувати життя людей якось не дуже виходило.
І от якщо інженери могли сховатися у своїх точних формулах, а історики були змушені просто мовчати, то де ж тоді точилася справжня битва за, ну, скажімо, за душу? А вона точилася в літературі. Саме там звичайні слова перетворювалися на зброю.
І зброя ця була, треба сказати, дуже потужною. От уявіть собі ситуацію: виходить роман Олеся Гончара «Собор». Навколо офіційний оптимізм, всі звітують про успіхи, і тут раптом книга про духовну кризу, про руйнування храмів і, що важливіше, людських душ. Це ж був просто виклик, кинутий в обличчя всій системі.
І цей виклик почули. Дуже добре почули. От, наприклад, письменник Григір Тютюнник назвав «Собор» не інакше як романом-набатом, а його фраза про те, як засичить ретроградська гить, це ж ідеально передає ефект. Це справді була як бомба. Люди читали і впізнавали правду, ту, яку самі відчували, але боялися вимовити вголос.
Ну і реакція, звісно, не змусила себе чекати. Який там діалог, почалося цькування. Яке визнання проблеми? Заборона. Собор просто вилучили звідусіль. І його доля стала таким собі прозорим натяком для всіх інших. Є теми, яких краще не торкатися. От так, власне, і закінчилася відлига, і почалися нові, справжні заморозки.
І це ж був не якийсь поодинокий випадок. Ні, це була система. От просто погляньте. Меч Арея Івана Білика, Маруся Чурай Ліни Костенко, вірші Василя Симоненка. Це ж не просто список назв. За кожною цією забороною, за кожною затримкою – це роки мовчання, це зламані долі, це твори, які чекали на свого читача десятиліттями. Ось такою була ціна за правдиве слово.
То що ж ми маємо в підсумку, коли дивимось на цю епоху? Це ж не просто історія про цензуру і заборони. Це історія про неймовірну стійкість.
Весь цей період, якщо задуматись, це один великий парадокс. Освіта ніби для всіх, але без рідної мови. Наука, яка дивиться в космос, але боїться подивитися у власне минуле. Література, яка створює геніальні речі, які тут же ховають під замок. От такий от дивний вузол, де сплелися розвиток і деградація.
Але попри все це, попри все цей тиск, саме в таких умовах і гартувалося ціле покоління. Покоління митців, мислителів, які не зламалися, не зрадили себе, і їхня творчість, яка народилася не завдяки, а всупереч системі, виявилася набагато сильнішою за всі заборони. Власне, вони й зберегли те, що система так відчайдушно намагалася стерти.
І все це, знаєте, підводить нас до одного питання, яке, здається, не втрачає актуальності. Коли історію пише держава, коли правда стає державною таємницею, то хто ж тоді її зберігає?